Моє вітання всім, хто дивиться і слухає мій канал. Шановні освітяни, дорогі вчителі, щиро вітаю всіх із професійним святом, міцного здоров'я, творчих ідей, розумних, вдячних, чемних вихованців. Миру нам усім! Сьогодні ще свято Покрови та День захисника. Отож вітання ще із цими святами. Хочу запропонувати вам свої поетичні роздуми про сучасного вчителя, про зміни в освіті. Ці поетичні рядки були написані трохи раніше, в період панування ковіду, коронавірусу, але я думаю, що вони актуальні і нині. Мало що змінилось. Отож, слухайте, сучасний вчитель, де ж він і який? Сучасний вчитель, де він? Сучасний вчитель, де він і який? Не бачу, може я сліпий? У школах, де не глянь тепер, учитель-пенсіонер. Сучасний вчитель, де ти є? Обличчя не ховай своє. Ах, в місті, де базар, торгуєш ти. Тебе впізнав школяр. Сучасний вчитель, он щасливий, здоровий після літа, загорілий. Звідки чудовий той загар? Ах, плитку клав ти, тротуар. Сучасний вчитель, освітній знає весь закон. Він часто їздить за кордон, знавець освіти, ерудит. Що, їздив, що по кредит? Сучасний вчитель, де, який? Реально я не бачу образ твій. Колишній вчитель, молодець. Казали, був він швець, жнець і на дуді гравець. А от сучасного є нас доволі. Він коуч вже, і т'ютор в школі, і навіть ще фасилітатор. Кажуть, що вчитель – модератор. Так, одним словом, нас є тьма, а вчителя у школі то нема. А якщо десь з'явиться так близько сучасний Сухомлинський, нема умов, проблем мільйон, так він відразу ж за кордон. Там, якщо світла голова, то всі умови і права. Живи, працюй, дітей навчай, про Україну забувай. Ти скажеш, що я патріот, так бидло ж тут простий народ.
Життя для нього просто жах. Законом править олігарх. Нині ще коронавірус, складна ситуація. Вчителям тепер потрібна вже всім вакцинація. Ти щепився і не знаєш, що буде з тобою. Може, завтра вже колеги проведуть з журбою ген на цвинтар в путь останній, де тиша і спокій. Там твоє буде навчання й останні уроки. Вакцинуєшся і не знаєш, що то за вакцина, бо ж ти їй не довіряєш. Така медицина, що для неї екземпляр ти, якась там істота. А про таких то забуте це слово турбота. Ти піддослідний тепер вже, мов в клітці той кролик, а не щепся даремне, підеш геть із школи. І не згадають, що щеплення справа добровільна. От такі закони наші, і держава вільна. Як захочуть, то так скрутять закони паночки. Обдирають народ бідний геть аж до сорочки. Де ж доларів тих чотири тисячі зарплат? А роти то нам закрили, змушують мовчати, оптимізацію проводять, школи закривають, а вчителів безробітних повсюди лишають. Хочеш, йди ставай на біржу, а ні, паси гуси, а за газ то і за світло так платити мусиш. Ну, а ті, що ще працюють, то така зарплата, як зрівняти з олігархом, то це кіт наплакав. Як то кажуть, вкоротили все, що тільки можна, навіть врізали й престижність, кажуть, нема грошей. А для себе так зарплати зробили, дай Боже, і премії, і надбавки, деруть хто як може. А що вчитель жебракує? Який престиж, що ви? А начальство то жирує, в них престиж без мови. Проста собі секретарка, що сидить при владі, так учительська зарплата у неї в квадраті. Ні конспекти, і ні курси, і ні атестація не тривожать, в неї ж вища є кваліфікація. А тут іще дистанційне те горе навчання, провал повний у освіті, це видно зарані. Сільські школи не готові до змін такині. Очні зустрічі потрібні тут кожній дитині. Бо ж нема умов технічних до таких уроків. Канікули для них вічні, чистота і спокій.
Скільки живу і працюю на білому світі, та такого не було ще у нашій освіті. Ті закони і реформи на словах все вірно, а насправді це на ділі до навпаки рівно. Були труднощі, проблеми, усього потрошку, та щоб батьки з вчителями у клас класну дошку замовляли й купували десь по інтернету. Що ж це в нас отут за влада? Будемо відверті. Школи ж поки що державні у нас установи, про них мусить піклуватись держава без мови. Нема більшого знущання над учнями. В школах роблять всі ремонти вчителі з батьками. Не за спонсорські якісь там кошти олігархські, а за свої зароблені копійки трудящі. А щоб фінансовий зірвати ще солідний куш, придумали знов реформу НУШ. На висоті словесна в нас культура, НУШ – абревіатура. Про це всі знають, трублять так довкола. НУШ – це нова українська школа. Та яка ж вона до біса у нас українська, як у школах скрізь лунає ще мова російська, в дитсадочках по-російськи ще пісні співають. І в той час, коли в державі москалі вбивають наших воїнів, що нині землю захищають неньки України і в боях вмирають. А тут нові підходи до навчання, інформаційна грамотність дітей, нові стандарти виховання. Світ потребує грамотних людей. Так, про все дізнатись можна сучасній дитині. Треба вміти це шукати в соцмережах нині. Інтернет. А де він, люди? Якщо є, то за що гуглить? Ви пробачте за слова одверті. Сільські школи нині гуглять більшість в туалеті. Нових книг не вистачає. Мерзнуть в класах діти. Ми ж реформи знов приймаєм у нашій освіті. Реформи всі, пусті слова, від них вже кругом голова. Ох ті реформи в нас освітні, в них заблудились батьки, діти. Ми просимо, реформи заберіть, а нам учителя верніть. Повірте, варті ми отого вчителя мудрого, простого. І вірю я, що так ще буде, коли в нас кожен житель встаньте скаже і вклоніться, люди, йде учитель.